Ей, Джмілі, як тебе звуть, ти нам скажи, як тебе звуть?
Єгор.
Нумо, повтори.
Переселенка з Харкова Олена Андрієва працює педагогом в групі дошкільнят у приватному садочку. Говорить, тут навчає дітей самостійності та розвиває їх навички.
В Харкові я останні роки свої п'ять років працювала в школі Монтессорі від шести років і старші дітки до дванадцяти років. Досвід садочку був не досить великий, але він був.
Дев'ятнадцять, п'ятнадцять, тринадцять.
А це? А це?
Обрала Черкаси місцем тимчасового проживання, каже, саме через можливість працевлаштування та навчання для власних дітей.
Ми виїжджали за кордон, пробули там досить довгий час, повернулися минулого року в Харків, прожили там рік, і я зрозуміла, що дітям там незручно, що треба щось міняти, бо вони не можуть ходити в школу, садочок, немає такої можливості.
У Черкасах, додає, звернулась до Державної служби зайнятості, де за місяць її працевлаштували та розповіли про пільги для внутрішньо переміщених осіб.
Ми всі розуміємо, що ми, можливо, тут надовго, а можливо, не надовго. І, звичайно, роботодавці не хочуть брати на роботу, бо сьогодні є, а завтра поїхали додому, і це ненадійно. А якщо їм якась допомога від держави йде, якесь, мені здається, це більше стимулює брати переселенців на роботу.
Директорка освітнього закладу Тетяна Севастьянова розповідає, мали потребу в спеціалісті зі знанням методики викладання. Разом з кваліфікованим співробітником, додає, отримали можливість компенсації за її працевлаштування.
Я зараз розмірковую як керівник. В мене є дуже багато постійних витрат, які мені е, треба закривати е, щомісяця. І е, з нового року ми маємо збільшення тарифів на е, комунальні відшкодування. Тому для нас така допомога від держави, ну, вона дуже і дуже вчасна. Так, це відбувається не кожного місяця, а протягом року через е, місяць, але ми маємо підтримку від держави в розмірі, зараз це в розмірі майже шістнадцять тисяч гривень раз на два місяці.
За три роки дії державної програми працедавцям Черкащини компенсували двадцять п'ять мільйонів гривень, говорить заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
Не завжди роботодавець впевнений, коли він приймає на роботу внутрішньо переміщену особу, що вона буде працювати тривалий термін, буде мешкати саме в цій місцевості, тому потрібно було стимулювати роботодавців приймати на роботу саме внутрішньо переміщених осіб.
Згідно з законом України про зайнятість населення, додає Марина Сорокіна, компенсацію можна отримати раз на п'ять років за одну людину. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.